Живі серед мертвих, мертві серед живих. І ти робиш видих, я ж намагаюсь вдих. У засвіти знову йдуть юні, йдуть малі. Навчи мене, Боже, жити на цій землі. Навчи мене, Боже, ходити по цій воді, коли неважливо, старі ми чи молоді, де ще виживають частіше, аніж живуть. Навчи мене, Боже, бачити твою суть. Навчи мене, Боже, вдихнути твої слова у цю людину, що зовні лише жива, у цю людину, що мертва уже давно. Несе зі сходу хліб твій, твоє вино, несе на захід новини прифронтові. Живі тепер мертві, мертві тепер живі. Коли б'ють із фронту, а інші стріляють в тил, скажи мені, Боже, як жити з останніх сил? Коли розкрадали Херсон, Маріуполь, Бахмут, скажи мені, Боже, як жити сьогодні тут? І без любові збудити в собі любов. Навчи мене, Боже, навчи мене, Боже, знов. І без вогню запалити ще раз свічу. Навчи мене, Боже, і я когось теж навчу.